Тарасе, в Кремлі побачили загрозу громадянської війни. Начальник управління президента Російської Федерації з питань моніторингу та соціальних процесів якраз написав статтю, де вказав на відповідні якби процеси. Так, він каже, що якби це в цілому про ідеологічні якісь там моменти і тому подібне, про майбутнє. Але ви ж про це мені говорили постійно в наших з вами ефірах. А що трапилось, Тарасе? Що на це вказує?
Ну, що вказує? Ну, якщо президент ідіот <laughs> і притрушений, то зрозуміло, що це закінчиться громадянською війною. Ну, чому? Тому що Україна переходить на рівень нищення їхньої інфраструктури. Це викликає роздратування у росіян. Так? Далі це створює все більше розламів всередині влади російської. Скорочується пиріг економічний, а апетити те саме. Економічні конфлікти, націоналізація, багато чого там вже було націоналізовано. Нафта, чогось проблеми з нафтою. Якщо Україна ще організує блекаут в Москві, наприклад, або в європейській частині Росії, над чим Україна системно працює, там, я ж говорю, буде, точніше, Україна повинна стимулювати, щоб всі росіяни збіглися грабувати Москву. Це ж буде бунт проти влади, це просто пограбувати Рубльовку. І це громадянська війна. Ну, вони вже мислять в правильному напрямку. Так що молодці, ну, так і тримати, тільки вони ж зупинитися не можуть. А Україна теж зупинятися не збирається. Нам цікава громадянська війна. Ми будемо вболівати за всі команди там, так, які будуть рвати Росію. Так що на наше завдання обвалити тил. В принципі, над цим Україна і працює.
Так от, чи близько ми до цього, тому що ми кажемо про блекаут у Москві. Дивіться, останні об'єкти ураження, там ми б'ємо по важливих об'єктах живлення. І якби знову ж таки економісти і енергетики, і в принципі експерти всі говорять про те, що якби може залишитися таки Москва без світла, а якщо удари по енергооб'єктам продовжаться, то й без тепла. Ну, тобто виходить, що ми здатні організувати такого роду ситуацію.
Ну, бачите тенденцію? Ну, так воно і є. Ну, те, що ми з вами минулого року обговорювалося, як вибити можна Росію з війни. Це блекаут в Москві. Ну, без тепла при гарному морозі, без світла і так далі. Мене оптимізму додають ті факти, що росіяни самі себе будуть жерти. Оце от нещодавно цей губернатор Білгородщини жалівся, що вони ж там навезли генератори для того, щоб рятуватися від блекаутів. Ну так росіяни що в першу чергу зробили? Вони покрали кабелі цих генераторів, там <laughs> позрізали і все.
Так що, ну да, громадянська війна, так, а хто їм лікар? Ну, нехай говорять про це, нехай вже подають ідею. <coughs> Тут же ви ж повинні розуміти, що головним <coughs> рушієм, от як це було в Радянському Росії, а хто в Радянському Союзі були головним рушієм, щоб розпадалася країна? Не центральна ж влада. Не центральна ж влада, місцева влада.
Регіон.
Ну от дивіться, зараз і там ознаки фронди вже є. Наприклад, коли Татарстан і Башкортостан скоротили виплати тим, хто йде на СВО, так зване. Чому? Що це? Вони говорять, ну, це перший крок для відмови платити імперський податок. Чому? Вони говорять, ми людей вже достатньо віддали. Далі, по нас прилітає, наша кормова база скорочується. Тобто Москва нас втравила в війну, а страждаємо ми. І це розлами, от такі от розлами в цьому, в російській вертикалі оце створюється. Тому, ну, бачите, як Україна зараз активно масажує цей Башкортостан. Оце містечко, да, як то, не можу запам'ятати, Солікамське, якось воно називається.
Бачу.
Це концентрація, дуже велика концентрація підприємств хімічної промисловості. Так? Там і вибухівка, і багато чого там робиться, і все інше. Ось, далі, нещодавно от прийшла новина, що росіяни почали імпортувати сірку. А до цього вони ж її виробляли. А де вони виробляли? На Астраханському газопереробному заводі. Куди що? Щось прилетіло.
Так ви кажете про місцеву владу, але місцева влада Москва, коли ми беремо, Собянін. Тобто Собянін може щось таке, ну, підтримати тоді, якщо щось почнеться?
Ні, ну Собянін це не фігура. Ну хто такий Собянін? Ну, да, в Москві, але ж в Москві дефіцит бюджету збільшується. Навіть в Москві збільшується дефіцит бюджету. Ну чому? А що таке Москва? Москва ж сама нічого не виробляє, у них немає конкретних активів. Вони багаті тільки за рахунок того, що компанії, які викачують ресурси з регіонів, зареєстровані в Москві. Ні, Собянін, звичайно, ні. А що зможе зробити Собянін, якщо прийде Кадиров грабувати Рубльовку? Ну, він же перший прибіжить там, да. Ну, якщо кинути такий кліч. Так що вони тут якраз інструментарій стає все менше і менше, щоб контролювати ці процеси.
От ви згадали про Кадирова, до речі, про те, що прийде грабувати Рубльовку. Все ж таки, ну, пишуть, знову ж таки, російські ЗМІ про те, що він потрапив в немилість, так, до Путіна, і там взагалі стоїть питання про його виживання наразі. Ну, тобто, то тоді що, тоді...
Я не вірю в це.
<laughs>
Це конкретно особистий проект Путіна, і він від нього не відмовиться. Ну, якщо він Замінювати на кого?
Так а як він тоді прийде Рубльовку, то цей грабувати? Чи це ви шуткуєте?
Ні, не питання, як замінювати на кого. Та немає на кого замінювати, тому що Кадиров все випалив все поле, він контролює повністю Чечню. Спробуй що замінити, він ще там незалежність оголосить. Там, і знайде гроші в Туреччині і в Саудівській Аравії, щоб підтримувати цю, ну, в інших арабських країнах, щоб підтримувати свою незалежність.
А Росгвардія?
У нього є армія до 50 тисяч людей, які він старанно годує, у нього є береже. От бачите, він же на війну їх не кидає в Україну. Ну, розуміє, що це погано для нього закінчиться. Він накопичує ресурс і так далі. Милість, не милість, я не бачу. Якщо Путіна приберуть, то звичайно, що Кадиров це він наступний. Тому що, незважаючи на ворожнечу всіх ворожих, ну, цих силових структур Росії, у них є одна спільна думка, що Кадирова треба прибирати ще позавчора.
Тобто Кадиров і його армія – це ті якраз, які захищатимуть Путіна у випадку чого? Чи ні?
Навіщо? Кадирова, да, до чого тут Путін?
Ні, ну ви кажете, що він особистий проєкт Путіна.
У нього син росте, у нього син росте. Який там Путін? Ну про що ви говорите? Там є кому захищати. Якщо не будуть захищати, чого Кадиров його повинен захищати?
В Кремлі, до речі, в цьому ж управлінні, так, які аналізують можливість громадянської війни, говорять про те, що виправдовують війну тим, що еліти покидали Російську Федерацію, мовляв, відправляли за кордон вчитися своїх дітей, і якби оце, і аби <laughs> цьому Тарас, я вже не можу.
Мене питання, а чого вони поїхали? От цікаво, чого вони всі поїхали, да, за кордон?
Да.
<laughs> Чого гроші виводять в Об'єднані Арабські Емірати? А що сталося, да?
Ну, така що ну, мається на увазі, що якісь шукають такі причини, це про що свідчить? Ну, от,
Причина, ну вони шукають причини, але вони вголос не можуть сказати, що один божевільний дід втравив їх в війну, яку Росія програє, так? І яка закінчиться, може закінчитися 17-м роком для Росії. Ну, скоріш за все, вона закінчиться 17-м роком. Бо Україна системно вибиває кормову базу Росії. А Трамп ще зверху додає цього жару, тому що у нього конфлікт інтересів з нафтою та по нафті та газу з Росії. Ну, немає кормової бази. Сама, дивіться, в чому <clears throat> проблема. Росія, ну, точніше, ще Радянський Союз фактично жив за рахунок експорту нафти останні, ну, там, 70 років в Європу. Так ти тепер їх же з Європи викинули і по нафті, і по газу. А на чому, яке економічне обґрунтування існування Росії тоді?
Так, от щодо цього діалогу між Російською Федерацією та Сполученими Штатами Америки, враховуючи, що якби візит Дмитрієва, так Лаврова, знову ж таки пишуть, що все це не завершилося нічим. Чи ви очікуєте, що найближчим часом може щось відбутися в цьому контексті? Якесь так? Ну, чому?
Ні, не очікую. Ну, тому що Трампу це не потрібно. Він хоче конкретної зустрічі і конкретних речей припинення по лінії розмежування війни. Все його.
Так, але ж Пєсков каже, що якби немає зараз про що говорити.
Да, саме тому Дмитрієв бігав по Вашингтону, тому що немає про що говорити. Це, знаєте, як в тому, я за вами бігав 2 тижні, щоб розповісти, що ви мені не потрібні. От в такому контексті. Звичайно, що хоче зустрічі, тому що це підтвердження його статусу. Бо майбутнє Росії вже обговорюється без Росії. Ну, от з Китаєм вони обговорюють майбутнє Росії в тому числі. Чи хоче зустріч Путін? Таке, звичайно, що хоче. Питання в тому, що немає йому чого сказати Трампу. І немає чого дати. Немає чого дати. От немає чого дати Трампу, да, от і все.
Президент Фінляндії, до речі, Стубб говорив про можливість зустрічі Путіна та Трампа на G20, так, але з'явилася інформація, що не буде цієї зустрічі, Путін туди взагалі не поїде.
Ну, логічно. Я не знаю, звідки він взяв цю інформацію, що хіба що Фінляндія зробила якийсь додатковий набір цих чемоданчиків, куди Путін складає екскременти, що поки Путін буде летіти до Південно-Африканської Республіки, він їх всіх використав. Ну він не літає після того, як ордер був виданий, він не літає далі Таджикистану. Максимум через Казахстан він не боїться літати. А це ж летіти треба до Південної Африки, це скільки треба летіти? Через скільки країн треба перетинати кордон? Та ні, він не буде це робити. І знов-таки предмет зустрічі з Трампом немає. Трамп вже сказав, спочатку зустрічайтесь з Рубіо, і нехай ви мені скажуть, що слід вам розмовляти. Так Рубіо навіть не зустрічався з Лавровим. Він просто зателефонував, зрозумів, що пацієнти далі хворі і немає ніякого сенсу з ними розмовляти.
Ну і дивіться, на цьому фоні Трамп відкладає питання з томагавками, каже, що воно наразі не стоїть. При цьому він каже про те, що треба дати Україні та Російській Федерації можливість боротися, битися. Ну, тобто, виходить, санкції, про які запроваджені, так, вони почнуть діяти з 21 листопада, а результат через півроку, сам Трамп про це говорив, подивимось на все це. Ну, тобто, виходить, що він тоді дає час Путіну для реалізації його планів, враховуючи ситуацію на фронті.
Ну який час результат через півроку? Он Лукойл вже продає свої активи. <laughs> Зараз прийдуть.
Ну, кому Лукойл продає? Компанії Тімченка, наближеного до Путіна. Ну,
Почекайте, почекайте, що подивимось, кому передадуть. Я підозрюю, що зараз з'являться американські компанії з пропозицією, від якої неможливо відмовитись.
а
Тобто, почекайте.
Тарасе, так вони вже з'явилися. Бачили, можливо, новину, мовляв, про те, що Сполучені Штати Америки вирішили перевірити цю компанію, тому що вона одразу швидко відреагувала.
О,
Так от, а вони не знали, да, взагалі не знали.
ну, от перевірити, скажуть, що... А от у Екзона, у Шеврона і інших компаній є інша думка щодо закордонних активів Лукойла. Я щось підозрюю, що ця думка буде не у бік цієї компанії, яка пов'язана з росіянами. Навіть якщо теоретично, припустимо, активи підуть на цю компанію, це все рівно удар по Росії. Податків то менше буде сплачувати в російський бюджет? Менше. Тому що тепер гроші в Росію взагалі заходити не будуть. І тому це ще велике питання, що почекайте, що кому що дістануться активи. Там же і в Африці є, в Мексиці є, і в багатьох інших речах. Ми повинні зважати на ці санкції як додатковий бонус на те, що відбувається. От те, що от СБУшники мочать по Новоросійську і пошкодили 3 танкери, оце серйозно. Нефіг шастать. Оце серйозні санкції. Да? Тепер ти 150 разів подумаєш, перш ніж взагалі плисти в порти Новоросійська. А це одразу ж якось сум починається в Туреччині, наприклад, тому що вони везли цю нафту. В Індії, тому що там звідси теж везлася нафта, і в інше. Ну, тобто, все просто, Україна починає топити ці танкери, от і все.
Так, Тарас, Україна починає топити танкери, ви кажете про проблеми в бюджеті, але якщо подивитися на те, як це впливає на споживачів, так, на росіян, зокрема, коли ми кажемо про ціни на бензин, вони почали стабілізуватися останнім часом. Якраз, ну, напевно, за те, що там з Білорусі, так, або з країн там Азії, вони якимось чином там перекриваються.
Ну,
Ну, це ж тимчасове явище, це залежить від наших ударів, я от до чого веду.
тобто там наступає стабілізація, я правильно розумію, да? Як люблять вони говорити. Ну, тобто піднялися ціни, у них досі цей дефіцит там, да? Чого вони не хотіли робити, да? Забороняють експорт, що у них взагалі нафтопродуктів, тому що у них проблеми з тим, що ну, це ще додатково мінус валюта. Так, звичайно, і далі удари продовжуються. Вони ж кожного дня прилітають. Ну, дивіться, по енергетиці все інше. Тим більше Україна зараз змістила фокус на удари по російській енергетиці. Якщо Україні вдасться влаштувати блекаут взагалі в європейській частині Росії, Що там буде працювати? Нафтопереробні заводи будуть працювати? Ні. Перекачка нафти буде працювати? Ні. Ну, буде ще наступний етап стабілізації. Ну, так що, ну, нехай стабілізують, в чому проблема?
Добре, давайте перейдемо до Трампа, поговоримо і про нього. Як же без нього? Ми щоразу так в ефірах звертаємо на це увагу. Відбулись там місцеві вибори. Республіканці програли, так? І Трамп сказав, що все це через те, що його, мовляв, не було, ну, його кандидатури, так, як він висловився. Так, чи це дає нам, скажімо так, якісь сподівання на те, що буде більш якась жорсткою політика по відношенню до Кремля з боку Трампа наразі?
Ну, так це не а де демократи виграли вибори?
Я розумію, що це якби внутрішня їхня, але тим не
Вони виграли в демократичному штаті вибори. Ну, молодці. Так вони і так не голосували за Трампа. Далі, кого вони там обрали? Цього притрушеного відбитого соціаліста, який там говорить, зараз буду підвищувати податки на багатих, скорочувати поліцію.
так, мільйон.
Ну, кращого подарунку Трампу <laughs> вони зробити не могли. Тепер він буде показувати, що буде з Нью-Йорком, <laughs> коли крайній лівий антисеміт править Нью-Йорком. Зараз побіжать гроші, народ зараз буде тікати з Нью-Йорка, да? Потім Трамп це все буде ніжно знімати, показувати, що відбувається, коли правлять демократи. Ось. І буде показувати, хто вони такі, буде мінусувати цього кандидата від цього губернатора Каліфорнії, який хоче бути президентом. Скаже, що він такий самий. Да? Чудовий подарунок. Вони чудово це зробили.
Ну, тобто мається на увазі, що це не вплине на майбутні, знову ж таки, вибори до Конгресу, так, в наступному році, чи як?
Ну, вплину, звичайно. Ні. Чим більше проблем у Трампа, тим краще для нас. Ну, значить, він повинен показувати круті кроки. А Україна повинна це підтримувати, в тому числі ударами по території Росії. Тим більше, ну, позиція, дивіться, що зараз об'єднує демократів і республіканців? Україна. Треба більше допомагати.
Так, я тому запитую, як це може вплинути на нас, ця ситуація внутрішня.
Да. Чудово, чудово, тренд чудовий. Нехай змагається, хто там більше патріот України. Нас це повністю влаштовує. І по дорозі нехай розчавлять Росію. От і все.